Синочку, мені тут пташка наспівала, що ти куриш. Це правда? Мама, це походу ти куриш, якщо з тобою вже пташки розмовляють. Чоловік приходить до тещі з тестем. Теща запитує, що це ти, зятю, вирішив до нас заглянути? Та з дружиною посварився, і вона послала мене до біса. Перестаньте писати, що металеві шоломи радянського зразка у росіян – це фуфло. Вони офігенні. Підпис «Снайпер Василь». З пояснювальної двірника. Я зовсім не був п'яний у п'ятницю. Я просто лежав на газоні й їв траву. Бо косарка зламалась, а план треба було виконувати за будь-яку ціну. Іване, а що то таке? Поїхав у Верховину на годину продати гриби, а вернувся через три дні. Без грошей, а на телефоні відео, як якісь дівки голі на тобі танцюють. Йой, Оксано, ти як мала дитина. Що, не знаєш, як то робиться? Що? Що, що? Та хотів сфотографувати, а воно натиснулось на відео.